Казка про позашкілля. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Досить на городі гратись, треба вже до справи братись. Ну, речі всі збирайте та гурток свій обирайте.
Обізвались картоплинки.
Не вагайтесь і хвилинки, ми зібрали обладунки, щоб творити подарунки. Адже діти всі без міри дуже люблять сувеніри. Як їх робимо, збираємось і самі ж відразу граємось.
Обізвалась морковиця.
А для мене все годиться. Я люблю щось затівати, і ліпити, і малювати. В нашій морквяній родині всі умілі, всі майстрині. Ну то що там вже казати, вміємо і вирізати.
Обізвався баклажан.
Я все думав, все лежав. Досить править витрішки, хочу робить іграшки. Зараз вилізу із ями. Хто останній? Я за вами. Хто там спереду спішить? Баклажана запишіть.
І сказав гарбуз поважно.
Я вас вислухав уважно. Дуже добрі у вас думки. Тож гайда всі на гуртки. Вас там же чекає вчитель, він прекрасного цінитель. Всі секрети відкриває і нічого не ховає.
Тут радість дитяча, надійний наш друг, натхнення і творчість вирує навкруг, корисно й цікава на кожному кроці, нестримний заряд позитивних емоцій. Тут злагода й дружба живе в колективі, тут всі педагоги і діти щасливі. Покращимо разом ми наше дозвілля. Вперед, творчі люди, вперед, позашкілля!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, все це можливо, все це можливо. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.